Вправа з практикуму Світлани Ройз «Твоя сила». Простір безпеки. Коли немає відчуття безпеки, важливо створювати захищений простір хоча б усередині себе. Це допоможе нервовій системі впоратися з навантаженням. Такий простір не обов'язково існує насправді. Він може бути фантастично-фантазійним. Або його можна створити, намалювати, уявити, сконструювати прямо тепер, цієї миті. Намагайся уявити, намалювати максимально детально. Можна зробити колаж із доступних матеріалів. Виріж і наклей зображення всього, що забажаєш. Скажи собі «Я в безпеці» і занурся в образ. Наприклад, можна відповісти на запитання за допомогою образів або якихось приготованих матеріалів. Такі запитання: як ти себе зараз почуваєш? Чи стало твоє дихання трохи глибшим? Який краєвид, які матеріали? Чи є там звуки, голоси птахів, шум моря, шелест трави, музика? Чи відчуваються пахощі? Якби можна було до чогось доторкнутися, яким би воно було на дотик? Чи стало твоє положення більш стійким після того, як ти намалював або наклеїв, виконав колаж? Можливо, після виконання вдалося лягти чи сісти зручніше. Можливо, стало спокійніше і приємніше. Якщо так, то знайди місце в тілі, куди б можна було вкласти це відчуття.